Слава Україні, слава силам оборони та вічна пам'ять тим, хто поклав своє життя та здоров'я за нашу країну. Мене звати Олена Морозова, розповім новини. Росіяни атакували з дрона чоловіка у Дніпровському районі Херсона, повідомили в ОВА. Під ворожий удар потрапив 30-річний місцевий житель. У нього вибухова травма та контузія. Постраждалого доставили до лікарні.
В Херсоні з самого ранку лунають вибухи. Ну, це в більшості це дрони. Вже є у нас постраждалий чоловік, який постраждав внаслідок скиду вибухівки з дрону. Він доправлений до лікарні. За вчорашню добу двоє постраждалих. Жінка внаслідок артобстрілу 73-річна і 50-річний чоловік, який натрапив на вибухівку, отримав травматичну ампутацію частини стопи, а натрапив, скоріш за все, на міну пелюстку, якими зараз росіяни активно дистанційно мінують прибережні зони.
Двоє загиблих та поранених унаслідок атаки росіян на Пологівський район, що на Запоріжжі. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Били росіяни з авіації, артилерії, реактивних систем залпового вогню та безпілотників. Поруйновано і цивільну інфраструктуру. Надійшло 48 повідомлень про пошкодження підприємств, квартир, приватних будинків, господарчих споруд та автомобілів.
В цілому 449 ударів за добу. Якщо візьмемо за тиждень, то більш ніж 3600 ударів, які ворог наніс по території Запорізької області. Також була страшна досить ніч <clears throat> з 5 на 6 вересня, коли ворог щонайменше 16 безпілотниками атакував територію Запоріжжя. У лікарні наразі залишаються троє людей.
<clears throat> Цієї ночі гатили окупанти по Дніпропетровщині. У Покровській громаді вдарили дроном по адміністративній будівлі місцевої пожежної охорони, повідомили в ДСНС. Виникла пожежа. Також поцілили по приватному домоволодінню у Межівській громаді та по Богданівській громаді. Пожежі швидко загасили надзвичайники, минуло без жертв і поранених. Об'єкт теплової генерації на Київщині атакувала Росія вночі. Про це повідомили в Міністерстві енергетики. Через обстріл у деяких населених пунктів області та частини столиці є перебої зі світлом. Нині триває ліквідація пошкоджень. Сили оборони звільнили село Зарічне, що на Донеччині. Це підтвердив Генеральний штаб ЗСУ. Бійці 425-го окремого штурмового полку «Скеля» повністю контролюють населений пункт та встановили там державний прапор України.
156 бойових зіткнень відбулося на фронті за минулу добу. Найбільше російські війська атакували на Покровському напрямку. Там сили оборони відбили 43 штурми біля Шахового та Променя. На Новопавлівському та Лиманському напрямках українські захисники зупинили 22 та 17 наступальних дій ворога. На Південно-Слобожанському росіяни атакували 14 разів у районах Вовчанська та Амбарного. Неспокійно було і на півдні, зокрема на Оріхівському напрямку наші військовики відбили 4 штурми. Бої точилися поблизу Малої Токмачки та Степногірська. Загалом за добу сили оборони знищили 910 солдатів російських військ. Президент США Дональд Трамп заявив, що проведе переговори з російським диктатором Владіміром Путіним. Про таке він заявив журналістам після заяви про готовність США перейти до другого етапу санкцій проти Росії. Окрім того, низка європейських лідерів відвідає США цього тижня. За словами Трампа, темою зустрічі буде врегулювання війни Росії проти України.
Ніхто не був жорсткішим до Росії за мене. Це пов'язано з трубопроводом «Північний потік-2» та багатьма іншими речами. Але я незадоволений усією цією ситуацією. Це не впливає на нас, бо це не наші солдати, але вони втрачають. Я казав вам, що вони втрачають 7 тисяч між Україною і Росією. 7 тисяч солдатів щотижня. Це така жахлива втрата людства. Тож ні, я не в захваті від того, що там відбувається. Але ми це зробимо. Я вірю, що ми це врегулюємо.
Самотужки розміновував сотні гектарів полів та збивав з рушниці ворожі дрони. В Одесі напередодні провели в останню путь фермера з Херсонщини Олександра Гордієнка. Він загинув через російську дронову атаку. Ворожий БПЛА влучив у його автівку під час роботи на полі. Попрощатися з ним прийшли рідні, близькі, друзі, колеги та односельці. Гордієнко очолював асоціацію фермерів та приватних землевласників Херсонщини, брав активну участь у всіх нарадах із представниками військових адміністрацій та уряду.
Ти до останнього держав цей прапор, цю місію. Я знаю, що ти вмер за кожного з нас, і тільки за кожного з нас в сім'ї, а дуже за багато других українців, як і хлопці зараз на фронті. Ти держав також фронт. Тебе хлопці завжди військові там любили.
Він постійно відстоював права як фермерів, неважливо, це крупні фермери, середні, так і простих селян, у яких були свої паї, оброблювали в наш такий тяжкий час. Олександр Дмитрович – це, ну, такий, можна сказати, єдиний приклад фермера, який працював своїми працівниками на місці. Що виділяє його серед інших, він не керував господарством десь за кордоном або з інших куточків України. Він своїм прикладом показував, як треба працювати на місці.
Безоплатна кава для захисників. Нещодавно у Дніпрі відкрилася соціальна кав'ярня «Хаб». У закладі усіх оборонців пригощають безоплатно. Ба більше, розробили для них спеціальну каву. Готує її колишній військовослужбовець з Покровська та його дружина. Продовжить кореспондентка з Дніпра Ніколь Савченко.
Для Яни похід до цієї кав'ярні вже перетворився на щоденний ритуал. Каже, це місце приваблює незвичними напоями.
Асортимент дуже цікавий. Ну, дуже рідко, коли зараз додають якісь родзинки. Да? Зазвичай класика – це лате, американо, там. А тут постаралися вкласти в кожну чашечку частинку свого серця. Мені це дуже імпонує. Я зазвичай люблю дуже каву, але якщо це якийсь особливий чай, то залюбки його спробую.
А цього разу він справді особливий. Яна куштує одну з родзинок меню кав'ярні – ментальний чай «Ти як?».
В составе мята, в составе лаванда, лайм, специи, мед і тростниковий цукор. Чай покращує настрій, покращує самовідчуття. Лаванда заспокоює серце та мозок. М'ята теж саме.
Серед тих, хто готує каву, колишній військовослужбовець Андрій. У 24-му році чоловіку довелося покинути службу. Він втратив ногу на бойовому завданні.
Саме першу був у Пісках, Донецька область, потім змінили місце дислокації на Вугледар, а з міста Вугледар переїхали на околиці Бахмуту. І Бахмут закривали, та й Часів Яр. От на околицях Часового Яру я і підірвався. При заході на позицію вночі підірвалися на протипіхотній міні.
А після чоловіку з родиною довелося ще й покинути рідний дім у Покровську, що на Донеччині.
Я після реабілітації вмісті з сім'єю, з дружиною, з дитиною переїхав до міста Дніпра. Покровськ стало дуже, почало дуже гаряче, і воно стало на лінії бойового соприкосновення. Артилерійські обстріли були, каби залітали, дрони літали, то вже просто неможливо було жити в тому місці.
А у Дніпрі Андрій з дружиною Тетяною познайомилися з власницею кав'ярні Анною. Вона й запропонувала подружжю спробувати себе у новому фаху.
Ми працевлаштовуємо вразливі категорії населення. Відтак у нас працює сім'я ветерана і його дружини, мама особливої дитини.
Вони є внутрішньо переміщеними. Відповідно, ми намагаємось працевлаштовувати і даємо можливість вразливим категоріям населення знайти себе, здобути нову професію, інтегруватися в життя. І таким чином ми заохочуємо малий і середній бізнес долучатися до соціальних ініціатив.
Відкрили кав'ярню у співпраці з ветеранською асоціацією «Титани ЮА», яка допомагає захисникам з важкими пораненнями повернутися до звичного життя.
Ну, в більшості ветеранів і військових кава — це йде як суміжний <laughs> побратим, за якою ми зустрічаємося, випиваємо чашку кави, поспілкувалися і пішли займатися далі своїми справами. Саме для них це є QR-код, який розташований на вході в цю кав'ярню, по якому можуть хлопці перейти, зареєструватися в нашому проєкті і доєднатися вже до асоціації.
Для ветеранів тут навіть придумали спеціальну каву.
Вона робиться зі спеціями у Турції. Для титанів ми використовуємо трішечки іншу каву, вона більш міцніша, ніж в інших наших напоях.
Та й сама кав'ярня – це данина пам'яті одному з полеглих захисників. У ній він досі продовжує пригощати друзів кавою, ділиться власниця кав'ярні.
Цей проект присвячений моєму рідному брату, герою України, який загинув у 23-му році. І дуже часто, коли він приїжджав до мене в гості вже під час війни, він з побратимом саме на цьому місці пив каву. Силует солдата ми бачимо зараз в цьому закладі. Його вже немає, але він разом зі своїми побратимами продовжує пити тут каву.
Для військових та ветеранів всі напої безплатні, вони тут можуть ними пригощатися в необмеженій кількості. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».